Щодо мого світогляду і як він змінюється під час роботи в такій крупній компанії, як мінімум культура в Google, вона полягає в тому, щоб кожен інженер, кожна людина – це особистість, і не, скажімо так, не ламати кожного під якусь ідентичну культуру, а те, що кожен новий інженер, який приходить в Google, він розширює нашу культуру. І це, з іншого боку, додаючи до глобальності, дає у ці локальні моменти. Тобто, коли працюєш в Google, зробити висновок добре чи погано, це стає набагато більш, скажімо так, філософським і відкритим питанням. Набагато, просто набагато більше моментів ти починаєш брати до контексту. Ну, от. І, напевно, це те, що розширює тебе як особистість, як, ну, цей персональ, персональний розвиток. Прямо от, ну, можна побачити різницю між людиною, яка працює локально на локальному ринку, суто з своєю національністю та і суто в своїй культурі, і людиною, яка працює на глобальному ринку і зіштовхується з різницею культур, вчиться комунікувати, да, знаходити спільну мову. Це прям от абсолютно різні світогляди.